І всім привіт, друзі! Ви на каналі Sviatyk ▶Play, і це Supermarket Simulator, друга частина. Ми продовжуємо грати, розвивати наш бізнес. В минулій серії ми відкрили бізнес, розставили продукти. Розставили продукти та трішки підзаробили грошей. Давайте відкриватися. Закрит. Ноль. Закрито. А, закрито. Так. Е, в минулій серії ви так і не написали мені. Вроді би. Чи або я не бачив, або ви не написали. Я, в принципі, е, цю серію записую зразу на другий день після виходу тої серії. Тобто, може, там ще не набралося, звісно, переглядів, тому, може, ви ще не написали. Я думаю, назвати цей магазин, типа, щось А Т Б. Но це не буде А Т Б, тому що я не знаю, чи можна. Но я боюся, що А Т Б може подати скаргу на мій канал. Тому поки що не буду так називати. Напишіть в коментарях, що асоціюється з супермаркетом. Як можна назвати свій супермаркет. Так, все, все. Давайте розставимо. Сусу тут у нас. Ага. Так, так, так. Біжу, біжу зараз, секунду. Бачите, масла вже нема. Зараз я розставлю продукти. У нас масло там вроді би стояло. А у нас? У нас масла ще не було? У нас масла ще не було. Ой, ні. А як це забрати? Чистка эти... А, во, все. У нас от тут є паста наша мені. А, ну ладно. Тоді ще сюди ставимо. Так, прихворів трошки щось. Не знаю. Щось в мене голосом не топ. Так, розставили. А ну, так. Вже біжу, вже біжу. Біжу, біжу. Так. Так, давайте отак. Біжу. Хлібчик, ага. Ой, не встигаю, не встигаю. О, ви на муці живете, та? На муці. Сто про... Сто процент на муці. Сто процент. А знаєте? А може... В смислі крали? Я знаєте, що думаю? Обманюючи трохи грошей. <gasps> Тихо. Тихо, оце я баран. П'ять. Не брати! Хто взяв? Е, От дивіться, вона дала багато, я думаю. Так. Бля. Я лучше треба понакидати.
Заходьте ще в наш магазинчик. Добрий день, по карті. п'ять дев'яносто. А, я поняв. Добрий день. Ой, ви набрали. Та ще й без здачі. Я в шоці. Е, нічого не було. Без здачі. А, ви розумієте. А, поняли, що ліпше без здачі давати. <laughs> Вони, напевно, вже поняли, що ліпше вже без здачі давати. Так, ага. Ой, на сусу. Накидати. Типа тут є. Да. В смислі, в смислі кража? Наш чесний магазин. У нас чесний магазин. В смислі кража? Нема, не було кражі. Була кража? Ану, пишіть в коментарях, чи була кража. Мені здається, не було кражі. Ні, не було кражі. Добрий день. Ой, мало набрали. Мало. Ну тут на багато не наваришся, тому. Злаки. <gasps> Злаки закінчились, давайте заказувати. А злаки дорогі, слухайте. Де мої? У мене було сто баксів. У мене було сто баксів, вже нема моїх сто баксів. Пасту розібрали. Пасту біжу. Ой, на, на макарончиках, да, двигаєтесь? Ну тут теж не наваришся. Так, ну я думаю, типа. Ой. Типа, я думаю, тут можна, типа, щось поробити. А, вот де світло. Я знайшов світло. На хлібчику. Це муку даєш, на муку масло, а потім прийде чотири буханки хліба. Куда ти? Яка кража? Було кража. А у нас рейтинг не падає, а ну чекайте, я не замітив. А я можу менше дати? Ні, я не можу. У нас термінал захищений. Давай гроші. Ні, у нас нічого не падає. У нас не падає нічого. Або він просто не замітив. Муку не... не- Так, мука. Зараз секунду почекайте. Мука, паста, паста, хліб. І сусу я там бачу. Йой, гроші кінчають. А хоча ми вже зробили. Так, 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 чекайте, чекайте. Сусу! Ой, ой-ой-ой-ой, що я нажимаю? Отак. Чекайте, вже біжу, йолки-палки. Чому тут мишка не скользить? Мишка не скользить, що попало. О, все.
Беріть, беріть, беріть. Е, самі ліпші ціни тільки в нас. Да. Конечно. Трохи обманюємо, то нічого. Ми завезли це. Я ж тільки поставив сусу. Я ж сусу тільки. А, вона вже чотири взяла. Що ти вся в синьому? Типа така крута. Типа така крута. Дивіться, всі сусу беруть. Диви, птічка летить. Слышиш ти? В смислі кража? Кража. Ти диви, кража, він мені каже тут. А, без здачі дав. Молодець, що без здачі. Молодцом, молодцом. Що? шість дев'яносто дев'ять. Давай, бо. Грошима. Птічка летить у нас. Яка кража? Нема ніякої кражі. Не було кражі, правда ж? Не було кражі. От напишіть йому, от напишіть в коментарях, він вичитає, що кражі не було. Пишіть в коментарях. Кражі ніякої не було. О-о-о. Дамочка, запрошуйте своїх друзів в наш магазин. Захо... А, день закінчив. Ну ладно, закінчуємо день. О, я магазин не закрив. Там зараз клієнтів буде мільйон. Паста, злаки, сахарна пудра, мука. Паста. Паста. О. Я, кстати, в інтернеті подивився, треба ставити чуть-чуть більше або по такій, або чуть-чуть більше, ніж ціна маркетингу. Е, паста, злаки. О, нормально. Паста, злаки. Мука. Ми зараз на все ціни поставимо більше. Так, давайте закажемо перше. У нас це нема. Угу. Ага, ага. Все. Щось не беруть злаки. Хоча вони там дешеві були. Не розумію, чому вони його, їх не беруть. Так, оп. Цікава гра, слухайте, дуже цікава. Так. Давайте розставляємо швидко. Швидко. Оп. Так, на все. Сусу. Шість. Я хочу шість. То ставили, то ставили. Хліб. Я хочу чотири. А то у нас і так мало грошей виходить. п'ять. п'ять тридцять.
Заходимо. А, я магазин не відкрив, магазин не відкрив. Заходимо, заходимо в мій магазин Супермаркет. Я бачу, а він зараз, він до мене прийде. Катається на дизельній Феррарі. Падло. Ой. А давай, магазинчик. Ну я ж знаю. Диви, ти взяв. Я бачу, о, диви, торчить, торчить, торчать гроші, ти диви. А зараз до мене зайдеш, да? Я знаю, до мене, до мене зараз зайдеш, да? Давай, але ти набери там багато. Багато понабирай. Багато. Тому що якщо багато не набереш, з'їм. А що це робити, типа? А у нас буде такий маленький супермаркет, серйозно, мусор хоча б прибратись. О, я ж казав, я ж казав. Бери пасту, хліба візьми, хліб. Обманюй його. Я його... Ні, ти не обманеш його. Добрий день. Куда мене збиваєш? Куда? Стоять! Затонувався він тут, а ти подиви. Це мій район. Опустив вікно. Сюди сто баксів. сто баксів і проїзд, давай. Мій район. В тебе є гроші, опускай вікно. Мій район. Я вже потім з вами розберуся. Я ще, я ще вас зустріну, падло. Головне, не виїжджайте з міста. Біжу до... О, скільки у вас тут, боже? Шість. А що ви всі картою даєте? А що ви всі картою даєте? А що таке? Вам вчора жалувались, що ли? А що ви всі карти? Муки візьми. Та, хліба, муки. Та, і пасту, пасту, пасту. Сусу і пасту. Ладно. Хватить. А, ти сусу брала? Ти сусу. Ти взяла муку? Тут не наваришся, ладно. Добре. О. О, тридцять! тридцять. А. Яка кража? Не було ніякої кражі. Не було ніякої кражі. Брехня! Це. Це бр... Брехня! Не слухайте її. Брехня! Да. Приобретите лицензию на товары с помощью компьютера. Включите свет и используйте. Ага. О. Все є. вісім, вісімдесят. А нам ліцензію, типа, як? Через комп'ютер мені, ой. Мені сказали через комп'ютер. Так, отут ліцензія. О. Вода, сир, кофе, яйця, молоко, чай. двісті. А наших грошей немає. Перше.
Я перший гро... Яка кража? Не було ніякої кражі. Кража, ти подиви. Ну тут ладно, ти наваришся сильно. Ніякої кражі не було. Нічого не знаю. Нічого не знаю. Ніякої кражі не було. шістдесят. сім двадцять. А дивіться. Ой, сім. О, добре, що така защита стоїть. То я би йому зараз видав. Дивіться, у нас же триста ба. Ну, купляємо ліцензію, давайте. Купляємо ліцензію. Все, купляємо. Йо-моє. Скільки? А що так дорого? Заходимо, будь ласка, мені сорок е, доларів, сорок, та біжи, біжи. сорок баксів. сорок баксів, будь ласка. На новий товар. Добре, двадцять баксів на новий товар. Будь ласка. Будь ласка, зайдіть в магазинчик. Мій супермаркет. Зайдіть. Я ж бачу вас багато. Візьміть пасту, хліба, муки. Злаки, злаки візьміть. Останні. Злаки. Та, злаки. Злаки останні. Так. Так, ага, ага. сімнадцять, тридцять. О, нормально. двадцять один сорок. Та йой. Можете почекати, я товар новий закуплю. Бо зараз будете казати, що в мене товару нового нема. Ага. Зараз. Опа! Ой, тихо, не падай. Так. То чай. Чорний. Там. Розставляю. Не брати! Не брати! Тихо! Тихо! Закрито! Попробуй взяти. Попробуй взяти. Я тебе вб'ю. Все. Магазин закрито. Тимчасово магазин. На цей. Сир. Зараз! Та візьми в коробці, там лежить десь. Яка кража? От яка кража? Не було. Кражі не було. Зараз, чекайте, розставлю товар новий, відкриваємося зараз. Секундочку, секундочку. Товар. Кут. В смысле? Чекай. В холодильник треба ставити? Та в смислі в холод... А в мене нема холодильника. Сир. Ну сир. А нафіга сир ставити в холодильник? Ну ладно.
Яйця. Яйця в холодильнику не стоять. А може стоять. Ну вода. Ну вода точно в холодильнику не стоїть. То ви що, іздіваєтесь? А давайте я вам відкрию, ви будете собі з коробки брати. Ой, будете собі з коробки брати. Чи ви так не вмієте? Я думаю, вмію. Ой, ой-ой-ой, не на то нажимаю. Оп, так, ціни. Шість. Ціни. Угу. Десять. Шістдесят. Я поставлю десять шістдесят. Ай, вдарився. Все, відкриваємося. Відкриваємося. Я відкрився там. Заходимо, заходимо, магазинчик, супермаркет. Ну, не похоже, що то на супермаркет. Дивіться, якщо ви хочете молока, сиру, яйця, води, во лежать коробки. Свіженькі, ще в коробках. І все. Так серйозно. Злаки. Злаків не хватає, секунду. Злаки. А, закрито. А. Зараз, секунду. Все, закриваємося. Блін, там має клієнт. Відкриваємося. Злаки. Е- масло. Паста, паста, паста. Мука. Хліб. Ой-ой-ой. А як ми будемо це контролювати в будущому? Не хватає. А, ну хліб ще є. А як ми будемо в будущому це контролювати? Це ж неможливо контролювати, реально. Паста. Так. Це злаки, злаки у нас вже закінчились. Добре, що є такі штуки, типу, що показують, де що лежало. Це дуже добре. Так. Так. Вільна каса! Вільна каса. Вчора було оновлення нуль один. Ага. нуль один крапка два крапка нуль, а зараз крапка два крапка два. Ну, слухайте. А ти дивися в підлогу, да. Та ні. Я не буду казати. Скажу, що тут є. Така стопка. Как, как кража, кража, вона мені ка... О, за злаками прийшов. Ти-ти-ти-ти. За злаками, за хлібчиком. Там ти вариш. Во стоять! Во стоять! Дамочка. Дамулька. Дама. Ви така красива, як смерть. Ой. То не я. То не я казав.
Будь ласка, грошима, сто баксів. Рекорд! сорок один! сорок один десять. У нас, цікаво, блін, я вчора таке задавав, чи в нас буде таке, що до сотки дойде? Ой-ой-ой-ой-ой, пішла продажа. Попер бізнес. Ой-ой-ой. Во, стоїть! Во! Що, дурак? А, біже. А я бачу, як ти підстрибнула тільки що. А е, напишіть там код, чи то мені показало, що вона тільки що аж бігла в мій магазин. Аж, аж, аж бігла в мій магазин, да? Да, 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 да. Що, хліб закінчився? Хліб закінчився дома. Мука, а хліб? Приобретите холодильник или полку. А скільки холодильник коштує? двісті. А. А якщо купити двойний, ми зекономимо. А в чому суть? Купимо один холодильник, да? І потратимо двісті. Типа, якщо тако, то чотириста. Хоча той самий два холодильника, чи тут два холодильника купити, але на двадцять п'ять баксів, типа цей, дешевше. А, а на що дві каси? А на що дві каси? Хорошо. Без здачі, без здачі це погано. Давайте цей ставимо. А полки? Полки теж є. Один холодильник. Пал. Може кредит взяти? Ні, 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 за кришу він. Ні. У мене кредит, кредитів не буде. Ну тільки якщо там вже щось екс. О, щось екстра. Ти в окулярах, ти сліпий, зніми окуляри, нічого не було. Так, по старому методу. Багато, багато. Не було кражі. Ой, не було кражі, не було, не було. От я вам серйозно. Не було кражі. Що всі карти даєте? То давайте налічкою. Налічкою давайте. Ай, тай, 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 та, перейдіть дорогу тут. От. Стоять. Я, я тебе пам'ятаю. Стоять. Пам'ятаєш мене? Бабло сюди, так, сто баксів. Давай. Що вже? Та пропуск... Що це? Кенді що? А, Я. Я. Нам таке не подобається. Нам... Ой, біжу, біжу, я забувся. Я забувся, що в мене магазин є. Паста. Ій, паста закінчилась. Йокали мене. Паста. Замовляємо тако. Оп, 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 оп. В смысле то? А, що таке? Я вже думаю, що так дорого. Ох! Сусу. Розставляємо сусу. Ага. Ага. Так, мука, мука. Вставляємо муку. Ага. Зараз почекайте, я розставлю цей товар і зразу до вас. Ага, хлібчик. От, щоб гарно було. Паста. Паста. Масло. Масло. Та йой. Злаки. Чик-пік. Чики-піки. Біжу, біжу, зараз світло включу. Зараз. Опа! На маслі живеш, да? Чувствую, що зараз буде. Когось зараз ми обманемо. Чувствую, чувствую. От зараз когось ми. Так от стоять в коробці. <laughs> Ну Ну ладно. Ну і ладно. Так. А нам потрібно. Мені треба сім'ю кормити, да. Вообще, то якої в мене ще нема. Ой. Тітка. Який сир в холодильнику? Ой, в, в коробці там стоїть, тухне. А кстати, вони можуть стухнути? Чи такого не може бути? Добрий день. Кахтою. Кахтою Максима. Більше грошей треба давати. І так, друзі, друзі. Давайте так. Так, я не понял. Ты все, офигел? Ты офигел? Привет, привет. Все ти там? Кал там? Тлиці, тли, а мо... Ну, клавіатуру не можна. Яке юбе? Юбе! Типа любе, юбе. О. Юбе.
Та востой! Востой! Слышь, пацан. Красивий магазин все-таки. Який ж він все-таки красивий, красивий. Супермаркет підсвічується, так красиво. Завершити мене. Чувствую, а, ну так. Ну, там не хвата. Сир, чай, е, кава, нарізаний хліб. Нарізаний. О, п'ять. Кав, чай. Він впав чи він піднявся, я не знаю. Там сир, да? Ну, вибачте, побачите, моя ще ціна не стоїть. Заход... А. Заходимо, заходимо, заходимо. Не скучаємо. Так, так. Заходимо, заходимо. Я бачу, ви йдете в мій магаз. Ото. Ото й швидше прийде. Ото й швидше. Ні. А. Я біжу, біжу, касир вже на касі. Оп, оп. Що скажу, що ми нічим не займаємося тут. У нас немає справ, скаргу кине. Ну я ж сам собі директор, я можу відмовити. Купи на шістдесят баксів. Що купив? Злаки купив? Зяки? Ти зяки купив? Чукпік? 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 Ух, понабирало, диви. Злаки. Ну, ні, не двадцять п'ять. Чуть-чуть більше. Чуть-чуть більше. Чуть-чуть. Давайте. Самий ліпший магазин в вашому кварталі. Кварталі. Ква- кварталі. Ці магазини закриті. От там магазин, що це? Кальянна закрита. А тут більше. Во, якийсь Вудхаус, спа-салон. Ай, бляха. Там щось по центру. Спа-салон, спа-салон. У мене най... Ух, ух, людей зайшло. А касира нема. Я вже біжу, я вже біжу. Кава, кава, сусу. А можна тридцять? Ну тут тридцять, ну заокруглю, ну йой. Ну хто тут. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. п'ять. Так, холодильник, холодильник. Зараз почекайте, я холодильник куплю. Оце у нас. Так. Апа. Ні, давайте тепер поки що запакуємо зараз. Оп, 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 оп. тридцять три. Ага. Закрито. Так, давайте. А куди ми його поставимо? Давайте сюди.
Ага. О, ні, стоп. Чекайте. А, це двойний. Я думав, це типа по одному два приїде. Все, розставляємо воду. Розставляємо швиденько, будемо закінчувати зараз відосик. Вже. Тому вставляємо тако быстренько. Е, Яєчки, яєчки. Розставляємо. Давайте ще може замовимо яєчки. Сирку. Так. А, ще сирка замовити, щоб було все красиво. Так, і останнє місце для молочка, для молочка. Молочка теж прийдеться. А ні. Ну мась, ну і мась. Так, сир, яйця. Сир, яйця, сир, яйця. Сир, яєчки. Не хватає, ладно. Тоді тільки сир. Все. Отак. О! Тепер красиво. Буду закінчувати відео. Всім дякую за перегляди. Зараз поставимо цінники. Ну, недорого. Три. Три можна, три можна. Чотири. Чотири. Двадцять. Можна. Чотири. Тридцять. Можна, можна. Е, Два сімдесят. Можна, можна. Все, буду закінчувати. Дякую, друзі, що ви були на моєму каналі. Дякую велике. Тому всім пока. Буду закінчувати. Сьогодні ми робили кражу. Да. І всім пока, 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 пока.